В ході навчань було розіграно сценарій ймовірного загоряння ділянки технічної території, на якій зберігаються авіаційні боєприпаси. Згідно задуму, за межами військової частини мешканці прилеглого селища розпалили вогонь, який у зв'язку з спекотною повітряною погодою поширився на територію зазначеної військової частини. Такі складні тренування проводяться задля
В особового складу виховуються якості щодо відсутності хвилювання, нерішучості та страху. Вдосконалюються якості мужності, спритності та рішучості. Тренування складні і небезпечні. Разом з тим, при дотриманні заходів безпеки виключаються виникнення нещасних випадків.
У відповідності до планів взаємодії щодо гасіння таких пожеж було залучено і зведений загін пожежно-рятувальних підрозділів управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Розгорнуто наметове містечко життєзабезпечення, задіяні арсенал та бійці спецпризначення.
Було задіяно 5 одиниць техніки, а також 25 чоловік особового складу. Вважаю, що дані навчання для нас дуже корисні. Ми набуваємо також додаткового певного досвіду. Це по-перше. По-друге, ми вивчаємо об'єкт, який може бути, не дай Бог, так станеться, що виникне пожежа, нам прийдеться бути залученим. Ну і, як то кажуть, використовуємо всі наші можливості для того, щоб максимально допомогти військовим з точки зору ліквідації подібної пожежі.
У ході навчань використано і сучасне озброєння, і обладнання, і спецтехніку. Звичайно, поставлені задачі виконано, а ймовірне займання боєприпасів локалізовано та ліквідовано.
Я оцінюю навчання, що пройшло дуже добре. Чому? Тому що з однієї сторони, ви зараз ви побачили, що люди, ну, можливо, показово це роблять, а з другої сторони, це відпрацьовується навченість особового складу по гасінню пожеж.
Позитивно оцінив результати спільних навчань і перший заступник голови Житомирської облдержадміністрації Микола Олещенко.
У нас присутні і задіяні були в навчанні Державна служба з надзвичайних ситуацій і, зрозуміло, військові. Ми запросили, у нас на території області 4 подібних артбази чи артвійськові частини. Вони різного відомства військового, але з погодженням з командуючим я запросив сьогодні всі 4 командири військових частин присутні, маючи такі бази на території області. Для нас це надзвичайно велика відповідальність по взаємодії.
Спецпідрозділи поставлені завдання виконали, продемонструвавши повну готовність до співпраці у випадку ліквідації подібних надзвичайних ситуацій.